Доброго ранку, друзі. Був у нас на перетяжці ось такий Volkswagen Touareg. Була виконана повна перетяжка салону, починаючи з вставок карти в алькантару, сидіння екошкіра з алькантарою, стеля алькантара, підлокітничок, всі стійки, весь пластик перекрашений, стійки. Задні вставки в картах, сидіння ззаді, заднє сидіння, підлокітник. Ось така вийшла стеля. Як по мені, дуже нарядно. Автоательє obshivkapro. Звертайтеся.